У Рівному триває демонтаж рекламних вивісок, встановлених з порушенням відповідних вимог. Міський голова Олександр Третяк розповів, їх виявляють в ході ранкових виїздів у різні райони громади.
Їх надзвичайно багато виявлено, але ми, скажімо так, формалізували, тобто офіційно зафіксували 54 таких незаконно розміщених вивіски, реклами, на які, відповідно, я подав в роботу муніципальної варти, і на даний момент уже 35 демонтовано. Місто має бути доглянутим і аж ніяк не в такому різноманітті кольорів рекламних вивісок.
Щоб мати змогу розміщувати власну рекламу, фізичні особи та підприємці, за словами Олександра Третяка, мають отримати дозволи у міському департаменті архітектури та благоустрою.
Щоб бути суб'єктом рекламної діяльності, потрібно мати на це відповідні дозволи, зареєструватись і звершувати цю діяльність, сплачуючи відповідні податки. Дуже часто люди мотивуються тим, що це мій паркан, я на ньому можу розміщувати, що мені заманеться. Вибачте, але якщо це навіть дах вашого будинку, якщо це ваш паркан, немає різниці. Ви не є суб'єктом рекламної діяльності. Відповідно, ви не можете цього робити.
За словами міського голови, особливо багато незаконно встановленої реклами на околицях, об'їзних шляхах та у районах приватної забудови. Повноваження демонтувати такі площі покладені на департамент муніципальної варти.
Якщо ми знаходимо і встановлюємо власника або розповсюджувачів цієї реклами, ми даємо припис, це від 1 до 10 днів встановлюємо на те, щоб людина демонтувала сама цю рекламу. У разі, якщо людина не виконує, складаємо протокол про адміністративне порушення. Штрафні санкції там передбачені, якщо це звичайна фізична особа-громадянин, від 340 гривень до 1360, а якщо це є особа-підприємець, від 850 гривень до 1700 гривень.
За словами Ірини Матаєвої, у більшості випадків власники незаконно встановлених рекламних площ на конфлікт не йдуть і погоджуються демонтувати їх самотужки. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.